В світі No Man's Sky є безліч різноманітних прикольних зорольотів, а з новим оновленням Orbital, яке вийшло не так давно, з'явилася можливість складати власні кораблі. Однак це не стосується кораблів типу вартові, які знаходяться на планетах Дисонанс, яких можна отримати, пройшовши невеличкий квест. Одного крутого по дизайну я вам сьогодні покажу. Для цього вам необхідно пройти всю сюжетну кампанію або зібрати всі необхідні гліфи, говорячи на станціях з подорожуючими, та обов'язково мати відкритий портал. Всі ці механіки, як їх робити та як відкривати, я розповім у своїх наступних відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А зараз, якщо у вас це все є, то вам необхідно обов'язково відправляємося в Еклідову галактику, дістатися до порталу. У моєму випадку я побудував поряд базу, для того, щоб це було зручніше. Активуємо портал, вводимо необхідні гліфи та переміщаємося на планету. Коли я перемістився перший раз, я не звернув увагу на жовтий маячок, який знаходиться відразу праворуч з виходу з порталу. Я рекомендую відразу вам відправитись на цей значок, тому що саме там знаходиться корабель. На той момент я не звернув на це увагу, а тому почав знищувати вартових, після знищення яких мені відкрилася точка місця падіння зорольоту. Прилетівши на місце, я побачив, що ним виявився зороліт у жовто-блакитному кольорі класу Б. Мене це влаштовувало, та я його собі забрав, пройшовши коротенький квест. Для того, щоб забрати корабель, вам необхідно зібрати три кристали, знищити вишку буріння, та після цього шукаєте в себе в інвентарі предмет дзеркальний мозок, активуєте його, та він вказує вам координати до порталу. Летите на той портал, обов'язково вивчаєте слова, які знаходяться поряд з порталом, та в порталі обмінюєте дзеркальний мозок на гармонійний мозок. Після цього повертаєтесь на корабель, вставляєте гармонійний мозок та забираєте собі корабель. В моєму випадку корабель, який я знайшов самостійно, та корабель, який знаходився на маячку, також були класу Б, та по коміркам бусту практично не відрізнялись. Чи є на цій планеті кораблі з кращим розміщенням комірок бусту, я наразі не знаю, та планую це дослідити або зайнятися пошуком нового корабля у жовто-блакитному кольорі. Що саме це за комірки бусту, як вони працюють та які розміщення є найбільш ефективнішими, я розповім у своїх майбутніх відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити цю інформацію. Цей же корабель я поки залишу у своїй колекції. Якщо вам цікаві також стріми по No Man's Sky, то переходьте на мій Twitch канал, де ми разом можемо пограти в цю гру та поспілкуватися. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я буду публікувати багато корисної інформації. Успіхів вам в дослідженні цієї прекрасної гри і до зустрічі!